12 вересня цілком резонно говорити про початок навчального року. Вдруге, вперше у Великодимерському ліцеї урочисто шкільний дзвоник пролунав 31 серпня. Урочисто і красиво. Як позитивний факт слід відзначити новації, які, або не дивлячись, або й відповідно до нинішньої ситуації, коли наша країна продовжує перебувати в стані війни, були запроваджені під час урочистостей. Насамперед місцем проведення вперше було обрано майданчик перед центральним входом до Великодимерського ліцею. Як виявилося, цей простір можна вдало і зі смаком використовувати саме для таких заходів, а не тіснитися у внутрішньому, давно вже непрезентабельному дворику. Друге, саме свято завдяки продуманому сценарію пройшло досить динамічно, не затягнуто, що особливо важливо. Першачки швидко втомлюються і не дивно, враховуючи їхній маленький вік цих святково одягнених, усміхнених справжніх іменинників дня. Варто відзначити ще один плюс. Гості свята, котрі брали слово для привітання, ніби підхопили цілком логічний вірус динамічності. Вони говорили коротко, стисло, не затягували свої промови. І все в сумі сприяло тому, що свято першого дзвоника 22, як це задумувалося організаторами, як цьому сприяли всі його учасники, у першу чергу 115 першачків та 75 одинадцятикласників, пройшло саме для дітей. Вони були на першому плані, все інше на другому. Але вже тоді було відомо, що наступного дня, тобто 1 вересня, повноцінно новий навчальний рік не розпочнеться. Це відбудеться частково. А наступною датою старту нового навчального року називалося 12 вересня. Тому ані скілечки не дивним є привітання зі стартом навчального сезону з вуст директора ліцею саме в ці дні.
Вітаю всіх з початком навчального року. Бажаю всім миру, добра, терпіння, витримати. Перемога вже буде скоро, ми в це віримо. І на сьогоднішній день свою роботу Великодимерський ліцей розпочав вчасно. 31 серпня наша шкільна родина поповнилась першачками. До нас долучилось 120 діток, першачків. І ми радіємо з того, що діти прийшли в заклад, нарешті ми дочекалися і з'явилось життя в нашій будівлі. Для цього 3 місяці ми працювали над тим, щоб зробити в закладі в нашому укриття і в наших садочках укриття. Старалися зробити із того, що у нас є, зробити так, щоб діткам, вчителям було комфортно. Не все вдавалося, бо зараз діє 590 постанова, яка регламентує багато чого Не проплачує з того, що б нам хотілося, але укриття, гроші пропускаються. На сьогоднішній день нам було виділено селищною радою 200 тисяч 199, тоді виділили нам, додали ще 100 тисяч. Що ми зробили? Ми повністю підготували стіни укриття нашого, тобто у нас саме найпростіше укриття, підвал. Ми вирівняли стіни, ми обрали всі комунікації, які йшли по потолку, по стінах ми все прибрали, все почистили, винесли, зрізали все лишнє, що не потрібно. Обробили стіни таким раствором, який екологічно чистий для дітей. Зробили повністю, замінили повністю систему освітлення. Зараз своїми силами ми робимо санвузли, тобто закупили сучасні біотуалети з усім наповненням, тобто з зміною цих картриджів.
Тобто комісія військової районної військової адміністрації, яка перевіряла підготовку закладів до навчального сезону, до навчального року, визнала, що в Великодимерському ліцеї можна проводити заняття, так?
Да, нас рекомендували для занять, да.
Рекомендую.
Але ж зараз ще триває роботи, нам треба зробити ще вентиляцію, яку ми доробляємо.
Угу. Угу.
І ми зробили третій вихід біля центрального входу.
Угу. Угу.
Зараз ще підлога там готується і майже все. На цьому ми закінчуємо свої будівельні роботи. І, в принципі, в укриття вже діти ходять, і викладачі теж ходять. І на сьогодні, в принципі, ми вже використовуємо по повній програмі наше укриття.
Тобто укриття тепер є у ліцеї, у восьмирічній школі, як ми звикли називати.
Ні, у нас укриття зараз є в нашому основному корпусі номер 1.
Ні? Так. Так.
Укриття у нас є в садочку «Барвінок», і укриття у нас є, доробляється укриття в садочку «Журавлик».
Так.
Плануємо садочки відкривати, так як теж військова адміністрація, комісія була, вони рекомендували наше укриття для використання. Зараз дороблюється ще запасний вихід в садочку «Журавлик», і 12-го ми плануємо відкривати садочки. Це буде у нас такий спробний варіант. Подивимося,
Угу, угу.
як піде робота, подивимося, як підуть дітки. І на сьогоднішній день укриття садочка «Барвінок» приймає дітей восьмирічної школи, тобто корпусу номер 2.
Угу.
І садочок «Журавлик» приймає корпус 1-1, це ліцей.
Так, найголовнішим протягом літнього періоду, аби ліцей зміг приймати дітей для навчання, було облаштування укриття. Директор ліцею Тетяна Філіпова проводить екскурсію вже зробленим укриттям. Це раніше був звичайний підвал, не в кращому вигляді, бо до цього належна увага до нього з різних причин не приділялась. З огляду на це у ліцеї зроблена просто титанічна робота. До всього сказаного керівником закладу слід додати, що величезний внесок зробив колектив ліцею. Чимало було, зокрема, земляних робіт. Їх виконували не тільки чоловіки-педагоги, допомагали старшокласники. Правда, слабувато на заклик взяти лопати, прийти та допомогти зреагували в Димерці чоловіки-батьки. Тим не менше, укриття готове, воно обладнане практично всім необхідним для тимчасового перебування там дітей. Завдяки Червоному Хресту є ковдри, матраци, гігієнічні набори, як вже говорилося, укриття обладнане біотуалетами, рукомийниками. Є медичний куточок, місце для релаксу дітей, створені запаси води, печива тощо. Вирішується питання про проведення в укриття інтернету, лише трошки залишилося, аби був готовий і третій вихід-вхід в укриття. Як каже Тетяна Філіпова, загалом укриття в нормальному стані. Будуть з'являтися кошти, робитимуть все можливе для покращення умови перебування дітей та дорослих в укритті. Сьогодні підвищена увага в громаді до Великодимерського ліцею не тільки тому, що він найбільший. У зв'язку з руйнацією рашистами Богданівської школи учні з Богданівки навчатимуться саме у Великій Димерці. Він розташований найближче до цього села. А ще при доїзді до Великодимерського ліцею не потрібно перетинати залізничний переїзд, що стосовно дітей заборонено існуючими нормами. Керівництво Великодимерської селищної ради сприяло тому, аби забезпечити богданівських дітей навчальною площею, щоб у ліцеї, використавши простір коридорів, були облаштовані 4 класи, по 2 на третьому та другому поверхах. Ці класи вже готові і, як ви бачите, тут вже проходять навчання. Ми побували на уроці першокласників сусідньої Богданівки, яких доставляють до Великодимерського ліцею недавно придбаним з допомогою благодійного фонду шкільним автобусом. Ще одна важлива складова навчального процесу – рухливість дітей, тобто заняття фізкультурою та спортом. Звісно, ситуація з війною вносить і сюди корективи. Нелегко було уявити раніше, але вчителі вже проводять уроки фізкультури в онлайн режимі. Та все ж, безперечно, найкращий варіант – заняття, так би мовити, вживу, або, як ми зараз говоримо, офлайн. Якраз у лютому-березні цього року в Великодимерському ліцеї планували завершити ремонт великої основної спортзали. Однак роботи призупинені через війну, через не просто брак фінансування, але і неможливість нині проводити фінансові розрахунки.
На щастя, силами багатьох організацій людей не обійшлося без приємних оновлень і тут. Зроблено гарний ремонт боксерської зали. Тут був кілька місяців великий склад гуманітарного центру, який діяв у Великодимерському ліцеї. В серпні за короткий час проведено ремонт цієї невеликої за розміром, але затишної і, головне, дуже потрібної спортивної зали. Тетяна Філіпова із задоволенням називає тих, хто долучався до ремонтних робіт. Це підприємство «Регіон 2001» і боксерський клуб «Регіон 2001», це керівник ДЮСШ Великодимерських громад, це, звісно, вчителі фізкультури ліцею та технічний персонал. Тетяна Філіпова зазначає, що сюди обов'язково повернуть ринг, але пізніше, коли буде готовий головний спортивний зал ліцею. А поки що в холодний час саме тут для школярів, які навчатимуться в режимі офлайн, проводитимуться уроки з фізкультури. Виходячи з цієї ситуації, Тетяна Анатоліївна, ви по великому рахунку задоволені тим, як підготувався ліцей до нового навчального року? Що тут?
Ви знаєте, виходячи з цього, що в червні місяці я вже була, знаєте, якось впевнена в тому, що у нас все вийде і що ми все зможемо.
Угу.
Але, звичайно, планів було багато. Ми не розуміли, що 590 постанова все ж таки буде нас обмежувати по руках і ногах. Але ж вийшли з положення, я ж кажу, що на сьогоднішній день, ви знаєте, на сьогоднішній день перевіряючих дуже багато, але допомагаючих менше.
Угу. Трошки менше.
Да, трошки менше.
<laughs> Трошки менше.
То завдячуючи і нашому колективу, завдячуючи, в принципі, нашому техперсоналу, який вже професіонально працює, і завдяки їм ми вийшли на гарний рівень.
Угу.
Сьогодні заклад готовий, сьогодні заклад приймає дітей, і нам не соромно, що у нас дійсно європейський заклад настільки, наскільки ми могли його зробити. Дякуючи нашому колективу, нашим батькам, нашій селищній раді, бо на сьогодні ми отримали гроші тільки з місцевого бюджету нашої селищної ради.
Далі буде, так? Угу.
А так, дякуючи всім фондам, всім гуманітарним центрам, які до нас приїжджали, які нам надавали якусь гуманітарну допомогу, всім дякую від нашого великого колективу учнів і великого колективу вчителів за те, що підтримують нас, за те, що ми розпочали і розпочали з непоганими результатами.
Угу.
І я думаю, що будемо продовжувати наше навчання в будь-якому випадку.